Подивився сьогодні вранці промову президента США Джозефа Байдена, звернення його до Америки і світу. Там він говорив і про Ізраїль, і про Україну, і про війну Хамаса проти Ізраїлю, е, світового тероризму, і про війну Рашки, Путіна, е, російського тероризму проти нашої країни. Щодо України, що мене найбільше порадувало, що мене надихнуло, те, що я почув від Байдена, абсолютно чітке розуміння проблеми. Він сказав, що якщо ми не зупинимо Росію у війні проти України, якщо ми дамо Путіну перемогти, то завтра він продовжить з новою силою, з більшою силою розпалювати вогонь війни, вогонь терору, і наступними жертвами стануть Польща і країни Балтії. От, в принципі, те, що наша опозиція, там Євросолідарність, інші кілька нормальних партій говорять ще до початку Великої війни. Абсолютно точно описана ситуація. Слава Богу, що наш головний партнер це добре розуміє, на відміну, на жаль, від нашого політичного керівництва країни. Якби наше політичне керівництво країни мало таке ж розуміння, що відбувається, як у Байдена, то я більш ніж переконаний, що Путін двадцять четвертого лютого минулого року ні за що не наважився б напасти.